7 січня 2015 року ми знаходимося в Шевченківському національному заповіднику, де похований Тарас Григорович Шевченко. На початку заповідника ось така могила. Сивецького старого дідуся запам'ятали люди на могилі. Він всіх гостей привітно зустрічав, знаходив кожному слова ласкаві щирі. Той цей шановний дідусь, він доглядав за могилою Тараса Григоровича Шевченка. І ось тут на вході його могила. Ось на вході заповідника хата. Це аналог хати, в якій жив Тарас Григорович Шевченко. Підійдемо поближче. Тарасова світлиця. Ціна вхідного квитка для дорослих 5 гривень, для школярів та студентів 2 гривні. Ну, оскільки сьогодні Різдво, все закрито, не працює. Дах під соломою, стіни побілені вапною, невеличкі віконця, плетений тин. Ось внизу музей-заповідник.
Музей Тараса Шевченка працює з 9 до 16 години, вихідний день понеділок, санітарний день остання п'ятниця місяця. Пам'ятник, що стояв на могилі Тараса Шевченка з 1923 по 1939 рік. Скульптор Калень Терещенко. Чавун, литво. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Ось такі строчки написані перед пам'ятником Шевченку. А у підніжжя пам'ятнику така плита. Тут поховано великого українського поета, революціонера, демократа Тараса Григоровича Шевченка. 9 березня 1814 рік, 10 березня 1861 рік. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом. Тарас Шевченко. Ось квіти великому кобзарю Тарасу Шевченку від киян в День Незалежності України. Ось який вигляд має Дніпро зі сторони пам'ятника Шевченка.
7 січня 2015 року. Мінус 10 на вулиці, холодно, вітерець. Ось такий вигляд має Дніпро напроти пам'ятника Шевченку. Дніпро замерзло. Трохи дощить. Внизу, напроти пам'ятника Шевченку, ресторан. А це така площадка оглядова на березі Дніпра. Дніпро замерзло, рибаків нема, але ніхто не плаває, ніхто не катається на коньках. Отака обстановка.